Робили сьогодні капібару. Це така тваринка. Ми його робили з полімерної глини. І її потрібно запікати в спеціальній пічці. Я не дам її запекти у пічці. При температурі. Нею буду гратись і лягати з нею спати.
Ми сьогодні робили брелок капібару. Капібара – це така тваринка. Вони живуть в воді. Вони там плавають, їдять і ховаються від хижаків. Пари живуть групами по сто тварин. Але зазвичай їх можна зустріти по десять-двадцять. Я спочатку була глину. Ми в руках її розминали, щоб вона нагрілася. А потім ми її брали і робили в неї тулуб і ніжки, а потім коричневим ми її зробили голівку. Я заберу її додому.
Ми сьогодні робили капібару. Це тваринка. Вони багато часу проводять у воді. Вони там їдять. А ще у капібар є класний слух. Так вони рятують себе від хижаків. Ми працювали з, з полімерною глиною. Я заберу її додому. Ми сьогодні були на медіашколі, робили Робили капібару. Капібара – це така тварина. Вона живе в воді. Вона буває дуже велика. Вона своїми друзями е, спілкується за своїми запахами і різними звуками. Я колись їх бачила, коли годувала гусів. Тільки вона була в воді, гуска, качка хотіла її спіймати, але вона дуже низько була, і це було біля лажано. Тому вони рятують від хижаків. Мені сподобалось. Всім привіт! Ми сьогодні ловили капібару. Капібару – це такі тваринки. Вони живуть у нашій місцевості та ТО. Я їх бачила в книжці. Вони колись водою. У них чотири лапи. Ми працювали з полімерної глини. Її потрібно мнати в ручках, щоб вона нагрілась. Тоді дуже легко з нею робити вилі. Мені сподобалося. Сьогодні ми робили капібару з полімерної глини. Нам розминали пластилин і потім робили кусочок і лапки. Потім, потім прилиплювали і робили кіхтики, а потім, а потім вушка ліпили. А я зробила ще сумочку і ігрушку. У мене капібара не така, як у всіх. Буду нею грати. Я знаю про капібар, що вони живуть в воді. Я їх ніколи не бачила. А, а тепер в мене є маленька. Буду нею. Я сьогодні робив капібару. Капібара – це така тваринка. Капібара е, дуже мила. Вона живе у, у зоопарку і, Десь за кордоном. В нашій місцевості та, та, також можна її зустріти десь. Вона живе переважно в воді. Так вона може себе захистити себе від хижаків. Капібари може дружити з іншими тваринками. Я свою капібару подарую сестрі або мамі, або тату. Думаю, їм сподобається. Ми сьогодні робили капібару. Капібара – це така тваринка. Вона живе в воді. Капібара може затримати дихання за п'ять хвилин. Тому вони можуть так берегти від, від хижаків. Капібара може спілкуватися між собою за допомогою бос різних запахів. Мені найбільше сподобалось ліпити йому вушка. Полімерний грим. Я подарую своєму братику. Сьогодні ми робили капібару. Капібари живуть у воді. А ще вони люблять приймати сонячні ванни. Собі гріються на сонці після купання. У капібар ростуть зуби проти його жит... проти їх життя. Я його буду захищати від братика, коли воно запечеться. І я його заберу додому. Ми робили капібару. Я знаю про, какі... про капібару все. Я капібару бачив в деяких часів. На морі, тільки не там, де пограбували кацапи море, а в іншому, там, де ми щойно оселилися. А потім аж я там побачив капібару і, і, дум, і, і переселився там. Капі, капібара була в, в деякий час, коли приїх, коли в Франції з'явилися карети. Ми працювали з полімерною глиною, ліпили її пальчиками. Якщо вона м'яка, треба їх запи... треба їх запекти, запекти. І тоді вона буде тверда. Я її буду захищати від небезпечних жуків.
Audio Jungle.